Десь у лісах ти зілля шукала. А я просто українка, україночка.
Українська співачка Софія Ротару тривалий час мала колосальний успіх на великій сцені в Україні та поза її межами. Зірка давала концерти, випускала пісні та збирала довкола себе чимало шанувальників, так само як і Ані Лорак. Та поки Ротару повністю відреклася від публічного життя та вкрай рідко дає про себе знати у мережі, Ані Лорак, маючи звання народної артистки України, розважає росіян.
Кто это?
Алена.
Кто это?
Нет.
Боже мой, Дива! Дива вернулась.
Да, это я. Это я.
Про цих артисток будемо говорити вже у цьому випуску, а також розкажемо, що особисто про Софію Ротару та Ані Лорак думає український режисер та музичний продюсер Семен Горов.
Ставлення моє до багатьох артистів українських почало змінюватися, як тільки вони більшість часу стали проводити не в Україні, а в Росії. Вони от прямо на очах моїх.
Ба більше, у цьому випуску ви почуєте і щире зізнання Горова про те, чи спілкується він зараз із екс-дружиною, скандальною ведучою путіністкою Сніжаною Єгоровою.
Недавно, значить, опять: «О, уявіть собі, ця Єгорова, в неї всі родичі живуть в окупації, а вона навіть не цікавиться їхнім життям.
Все це і не тільки вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Хочеться написати: та ти не знаєш, як я, що ти питаєш?
Від початку повномасштабної війни Ані Лорак продовжує жити та працювати в РФ. Криваву політику Кремля та загибель земляків співачка не коментує. Але Семен Горов не раз працював з Ані Лорак на знімальному майданчику. Тому в інтерв'ю проекту «Наодинці», який виходить на ТСН, режисер розповів про момент, коли змінилася зрадниця.
Мені нема про що з нею розмовляти, знаєте, і що це вже якась інша людина, не та оця дівчинка така тонка і глибока, і така похміхнена, це якась пихата вже така провінційна діва. Ну, знаєте, така хабалка, так я сказав би, знаєте. Не знаю.
За словами режисера, імперська радянська атмосфера у РФ змінює світогляд людей і робить їх іншими. Це стосується відповідно і Ані Лорак, яка залюбки зараз працює на федеральних каналах Кремля і сплачує податки в країні терористці.
Ця імперська, знаєте, атмосфера, це така радянська, шовіністично імперська, отак скажемо, що вона так змінює світогляд людей і робить їх такими іншими.
Ось про Софію Ротару з початком війни майже нічого не чути. Вона припинила давати концерти та не з'являється на публічних заходах. Про напад РФ на Україну співачка також не говорить, але інколи публікує фото наслідків російських атак на мирні українські міста та села.
Вона багато зробила для української музики, і я думаю, що за це треба бути їй вдячним. А це вже залежить від людини, наскільки вона може чи не може щось сказати, хоче, не хоче, вміє, не вміє. Всі люди різні. І є люди, які, знаєте, зривають все з себе і лізуть на барикади. Є такі люди, супер. А є люди, які не можуть так зробити.
За чутками, зараз Софія Михайлівна перебуває за кордоном, а саме в Італії, де придбала собі віллу. Але декілька місяців тому співачка навіть приїжджала до Києва, аби вшанувати пам'ять свого чоловіка. Тоді вона показала фото біля могили покійного коханого Анатолія Євдокименка, якого не стало 22 роки тому.
Анатолій Євдокименко і Софія Ротару. Гірко! Это у меня серебряная, у него золотая свадьба. У него идет год за два.
Та говорив режисер не тільки про цих артисток, а й ще й про свою колишню дружину Сніжану Єгорова, яка з початку повномасштабного вторгнення переїхала до Туреччини, звідки почала вести пропагандистську діяльність на користь Росії. Вона не тільки виправдовувала агресію, а й зневажливо висловлювалася про українців.
Не поддерживаю военные действия Российской Федерации на территории Украины.
Я поддерживаю стремление русских освободить от фашистов эту землю.
В смысле этого слова. Говорив Тарас Григорович Шевченко колись, що діти мої, діти мої, значить, там, і довго он там к ним обращался з подвыванием и со слезами, значить. Але найголовніше, що він сказав, що чужому навчайтеся, та й свого не цурайтеся. Но в любом случае, на сегодняшний момент, в 21 веке, люди, обладающие знаниями, которые открыты информации, которая поступает, быть настолько глухими, слепыми, тупыми баранами, которые ничего не слышат и которые, да, мы понимаем, отключены от общих информационных потоков.
Сніжана Єгорова та Семен Горов – це колишня подружня пара, яка колись була доволі відомою в українському шоу-бізнесі. У шлюбі вони прожили певний час, народили двох доньок – старшу Стасю Ровінську та молодшу Олександру Єгорову. Зараз їхні діти живуть у США. Стася давно переїхала туди з сім'єю, а Олександра нещодавно купила будинок у передмісті Лос-Анджелеса. Цікаво, що молодша донька, за словами Горова, продовжує спілкуватися зі своєю мамою. Хоча Єгорова вже давно запам'яталася своїми проросійськими висловлюваннями та відвертою підтримкою Путіна. Семен жорстко відмежується від колишньої дружини і навіть відмовився коментувати її діяльність. Проте розповів, коли востаннє вони спілкувалися.
Я останній раз спілкувався з нею, по-моєму, в лютому 22-го. В лютому 22-го я спілкувався з нею і останній раз, і більше я з нею не мав контактів. То мені не дуже цікаво. Наскільки я знаю, тоді вона жила в Туреччині.
Ось я знаю, що Саша інколи з нею, ну, спілкується. А Стася, наскільки я знаю, ні. Бо вони Досі.
Досі.
Ну, наскільки я знаю.
А ось з дітьми він продовжує підтримувати зв'язок. Молодша донька Єгорової та Горова Олександра вже протягом багатьох років мешкає у США. На щастя, нещодавні масштабні лісові пожежі не зачепили її район. За словами режисера, донька за кордоном активно будує особисте життя та розвиває творчу кар'єру.
Вийшла заміж, в неї чудовий чоловік Том Айснер, він музикант. Вони купили дім під Лос-Анджелесом. В них там майстерня художня і студія невеличка. Вони пишуть альбом, займаються живописом, фотографією. Ну, в них є собака, кохання, і в них все добре.
Водночас кліпмейкер розповів і про життя старшої доньки Анастасії. Вона, як і молодша сестра, живе у США з родиною і займається акторством. Крім того, Стася допомагає Україні, долучається до різноманітних ініціатив. Режисер говорить, що поки родина не має точних прогнозів, чи повернеться до України, але не виключають такого варіанту.
Вона от зараз працює в театрі на Бродвеї, в невеличкому театрі вони роблять виставу. <clears throat> Вона дуже активно приймає участь у цьому українському ком'юніті, вона проводить всякі благодійні аукціони, якісь зустрічі, збирають гроші вони, там підтримують українську громаду і збирають гроші для українців, для ЗСУ. От, так що боєць вона.
І наостанок Горов прокоментував діяльність Константина Меладзе та їхні стосунки під час війни. Адже свого часу Горов співпрацював з продюсером гурту «Віагра» та робив кліпи для колективу. В інтерв'ю проекту ТСН наодинці знаменитість припустив, що під час війни Меладзе живе у Німеччині. Семен доволі тепло відгукується про колегу, але водночас пригадує його неочікуваний вчинок. Як зізнається режисер, він здивувався не побачити свого імені у фільмі про створення Віагри. Тим не менш, пробачив це колезі і припускає, що так, можливо, сталося через заздрощі.
Він мовчить, він досі мовчить, я так розумію, він досі в Москві.
Я не знаю. Я думаю, ні. Я думаю, що він за кордоном десь в Німеччині, по-моєму, наскільки я знаю.
Коли ви останній раз з ним спілкувалися, і чи правда, що він змусив вас підписати відмову від усіх кліпів?
Останній раз я спілкувався з ним давно, не пам'ятаю коли. Мабуть, що це був, можливо, 13 чи 14 рік, чи десь так.
Сам же Горов продовжує працювати в Україні. До речі, після розлучення з Єгорою Горов одружився вдруге з Яною Помазан, яка на той час працювала танцівницею, а пізніше стала піар-менеджером власної ресторанної мережі. У 2010 році у пари народився син Іван, а у 15-му Семен Горов та Яна Помазан розлучилися. Наразі Яна проживає в Києві разом із сином. Вона продовжує працювати у сфері піар та й займається вихованням сина. Семен Горов залишається залученням у життя Івана, і вони підтримують тісний зв'язок. Режисер навіть розповідає, що під час війни син уже бував за кордоном. Зокрема, навідувався до своєї сестри Стасі у США. Там же хлопець проводив час у таборах і навіть ходив до школи. Ну а на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.